Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос се рождає.
Славіте Його.
Коротка історія нинішнього свята трьох святителів. Отже, за цісаря Олексія Комнена, який правив тисяча вісімдесят перший — тисяча сто вісімнадцятий роки, почався в Царгороді велике непорозуміння, просто сварки за святих. Хто із трьох святих Василія Великого, Григорія Богослова, Йоанна Золотоустого є найбільший? І кожен прихильник святого вважав, що Василій є більший за Йоанна, а Йоанн за Григорія, а Григорій за Йоанна і Василія. І дійсно завжди ті чвари чи сварки, вони негативно впливають на життя не тільки духовної спільноти, але чи де би то сварка не була, на робочому місці, в сім'ї, то, то не є добре. І тим паче в духовному житті, замість молитися, люди сварилися і якось перетягали один одного. Ну і я, Бог нараз в дивний спосіб розв'язує такі проблеми. І ось та проблема також була розв'язана. Часто Бог використовує різні середники. Як був використаний середник в тій справі? Пам'ятаємо, як Йосиф не знав, що робити. Коли Марія повернулася від своєї родички Єлизавети, і він побачив, що вона ходить в блаженному стані, під серцем носить дитятко, Йосиф вже там готував свої клунки і має покидати Марію і йти світ за очі. Бог розв'язує це питання в інший спосіб. Являється йому у вісні і каже: Йосифе, не бійся взяти Марію за жінку, бо це, що вона носить під своїм серцем, це є від Духа Святого, то носить Божого Сина. І так проблема з святим Йосифом була розв'язана. Йосифові стало ясно і виразно, що, що він має робити і як він має діяти, і ті сумніви, які мав Йосиф у своєму серці, вони просто зникли, щезли. Це є також дуже важливо, дорогі браття і сестри, бо не раз ми в нашому житті також маємо різні сумніви. Сумніви, підозріння, неспокій, тривога. І вони не раз є такі великі, що вони нас, як черва, як іржа, попросту їдять, нищать.
І тоді ми також маємо брати ті середники, а особливо тим середником є молитва. Господи, допоможи мені розв'язати ті вузли. Допоможи мені знайти істину в тій ситуації, в якій я вважаю, що вона є така складна для мене, бо часто ту складність підпалює хто? Диявол. Він каже, все, чорні хмари в твоїй голові, біль, жаль в серці, тривога, неспокій. І це все є настільки велике, що людина вважає кінець. А насправді воно так не є. І тому завжди в таких тяжких різних ситуаціях, а може та ситуація навіть може не бути такою тяжкою, як ми то собі, знаєте, нав'язали, надумали, ну так, ще хтось нам так сказав, бо є різні люди так само характеру, знаєте. Є холерики, які все бачать трагічно, вирішувати всі, всі справи. Флегматики кажуть, ні, то треба почекати, якось то буде. Знаєте, то, а ще й то залежить, під чиїм людина ходить впливом. А в тих ситуаціях є найкраще просити Господа Бога, Духа Святого. Боже, допоможи мені, дай світло, світло дай моєму розуму, щоб я не чинив свою волю, щоб я не приймав свої рішення, бо вони зможуть бути так часто облудні, неправильні, і вони можуть повернутися проти мене. Але, Боже, дай мені, щоб я чинив Твою волю. Ти знаєш краще. Я бачу сьогодні, а ти бачиш наперед і не тільки на завтра, а на багато років і у вічності. Ти краще бачиш, як воно правильно має бути і як розв'язати оці питання. І тому Бог завжди вирішує проблеми, якщо людина, але для того людина мусить мати добру волю. Тобто, я прийму те рішення Боже, яке ти хочеш, яке є правильне. Але якщо я молюся до Бога, Боже, має бути те, як я хочу. Ось так я бачу те рішення, навіть мої проблеми, воно має бути так. Ну, то Бог тобі не розв'яже і не поможе нічого.
Тут, властиво, має бути добра інтенція, добрий намір. Боже, я хочу Твоєї допомоги. Я хочу Твоєї поради. Я не хочу, щоб чинилася моя воля так, як я хочу, як я то нафантазував собі, намріяв, побудував в своїй, може, хворобливій уяві. Отак має бути. Так часто, знаєте, є розчарування дуже багато є в духовному житті, в родинному житті, в шлюбах і так далі, що ми часто собі нафантазуємо, а опісля з нашої фантазії, наша фантазія перетворюється як роса на сонці. Сонце заблисло, роса щезла, мрії розійшлися, все згоріло, залишився попіл. І тому неправильно є. І завжди треба, дорогі мої браття і сестри, шукати тої поради, тої розв'язки в нашому житті Господа Бога. Не так само було з тими трьома святими. Люди сваряться між собою. Спільноти церковні є поділені. Ті священники є прихильні до Василія Великого, ті до Григорія Богослова, ті до Йоанна Златоустого. Ну як знайти, як помирити той розсварений народ? Чи хай далі сваруться, гніваються? Бо сварка – це є гнів також, це є неприязнь, це і багато інших речей. Ну і певно, що побожні християни молилися і просили Господа Бога, щоб Господь Бог що? Допоміг їм. І тоді явився у вісні тих трьох святителів: Василій Великий, Григорій Богослов і Йоанн Золотоустий. Явився єпископові Євхаїді, єпископові Євхаді Йоаннові, чоловікові великої святости, мудрому чоловікові, і ті святі сказали єпископу Йоанну: всі ми у Бога маємо ту саму славу, і нема між нами спорів про це. За життя писали ми всі то, що було корисне для спасіння вірних, і робили так, як нам сказав Дух Святий. Ми вчили то, що вчила завжди Свята Церква. Нема між нами першого, другого, нехай і люди нас не розділяють, бо ми за життя любили мир і згоду, і любимо тепер це в небі. А щоб показати, що ми маємо Бога одну нагороду, Назначаючи на один день праздник у нашу службу. А ми постараємося, щоб всі, які обходять нашу пам'ять, при... приймали допомогу до спасіння, а можемо то зробити, бо маємо ласку в Господа Бога. І ось єпископ Йоанн, коли у вісні мав це видіння, як йому явилися три святителі, і було назначен, назначений праздник, праздник трьох святителів – Василія Великого, Григорія Богослова і Йоанна Золотоустого. І цей праздник сьогоднішній нам вказує, що заслуги перед Господом Богом тих трьох святих великих людей є одинакові. Святий Василій Великий походив з великої сім'ї, з побожної сім'ї. За віру Христову в тій сім'ї страждали його родичі, близька і дальша родина. В тій, свят... тій сім'ї є багато святих. Для церкви вона дала багато святих. Святий Василій Великий був великий аскет. Він писав послання, листи до тих людей, які жили уєдиненим життям, тобто до монахів. Він вважається на Сході засновником монашого життя для чоловіків. Його сестра рідна, преподобна Мокрина, яка спричинилася, щоб Василій Великий взяв властиву ту дорогу і посвятив своє життя на службу Божу, службу Богові, вона також спричинилася до монашого життя жіночої спільноти. Так як Василій Великий спричинився і писав, і навчав чоловіків, монахів, преподобна мати Мокрина навчала жінок, як властиво мають жити і посвятити себе на службу Господу Богу. Йоанн Золотоустий, саме слово Золотоустий, його люди любили за його науку. Люди його дуже любили слухати, бо його наука була доступна, відкрита, щира, яка мала великий вплив на людей. Дуже повчальна наука. Бо є книга святого Йоанна, книги святого Йоанна Золотоустого, де він дає дуже повчальні науки на різні духовні теми.
Хоч був чоловік малого росту, невеликий, але духом великим. І серце мав до Господа Бога надзвичайно велике. А саме в той час ну, була імператриця, особливо Євдоксія, яка біля катедри поставила собі пам'ятник, і Василь, Йоанн Золотоустий воював з ними. Воював, він не боявся їх, а вони йому відплачували чим? Переслідуванням. Переслідуванням гонили його, засилали його в силки, на заслання. І він, бідний, терпів. І на засланні закінчив своє життя. Знамениті його слова, бо є навіть акафіст. Господи, дякую Тобі за все. Так закінчив своє життя той великий чоловік Йоанн Золотоустий. Він не нарікав ні на, ні на, на, на своїх переслідувачів, на тих, які його зневажали. Ні. І закінчуючи своє життя, він казав: Боже, дякую Тобі за все. Тобто з любові. І в любові закінчив свою земну мандрівку. Ну і коли Василій Великий був великий оратор, писав, так, мав гомілії, проповіді і знавець Слова Божого, Йоанн Золотоустий також проповіді і відстоював правду віри. Григорій Богослов – людина пера. Так. Той поважні, поважні справи писав, пояснення, розвіював всяку єресь, нечистоту, так, всякі блуди, через що? Через Слово Боже, через свої трактати, через свої письма. Коли ті два йшли до людей, другий сидів і писав. Тобто не кожна людина має дар мови, і не кожна людина може йти. Але навіть ті, які говорите, не раз кажу священникам, ви говорите, бо в журналі одна, друга, третя стаття моя. Люди скажуть, що я опанував і не хочу, щоб ви писали. Пишіть. Ну не хочуть, ну то що я зроблю? Говорити будуть, але писати не хочуть. Ну так є, знаєте, я, я не можу, я не вмію, я не, мені не вдається, я цього, може не так є і так далі. То, отже, кожна людина має свій що? Хист. І тому Григорій Богослов, він писав.
Він писав, писав і ще раз писав, і залишив після себе дуже велику спадщину, величезну спадщину своїх наук, де розвіював всякі помилки, які були того часу. Всі вони прийшли через спроби. Василій Великий воював з аріанами, так, і ото є тих три святителі. Ми їх згадуємо в богослуженнях, ми їх згадуємо в часі, коли відправляємо велику вечірню, литію, велике повечеря, так, і згадуємо їхні імена, бо вони мають велику заслугу в Церкві Христовій. Вони є стовпи свого часу, вони є те світло, яке світить нам і буде світити до другого приходу Сина Божого на землю. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос се рождає.
Славіте Його.